Регіональний директор Wyndham у Південній та Східній Європі Василіс Темелідіс відвідав об'єкт в рамках офіційної планової перевірки. Його аудит підтвердив, що ми повністю йдемо за планом. Будівельні роботи просуваються відповідно до затверджених термінів, і проект впевнено просувається вперед. Ці перевірки є регулярною процедурою, якої вимагають міжнародні стандарти Wyndham. Оператор постійно контролює весь процес забудови, переглядаючи кожен етап та забезпечуючи повне дотримання вимог бренду. Для інвесторів це означає мінімізацію ризиків. Проект побудований на міцному фундаменті операційної досконалості та постійного нагляду за брендом. Якщо вас цікавлять деталі цього проекту, лишайте свої контакти у шапці профілю, є наш телеграм, та ми надішлемо вам презентацію та узгодимо вам телефонний дзвінок з забудовником. Всім гарного дня!